Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Вже вісім днів як звільнений Херсон. У нас гурчить, у нас місто прилітає періодично. Так що... А будемо показувати, як виглядає виноград. Все, що я писав до звільнення, все буде на Ютубі. Все буде на цьому кана-, каналі, як воно було, що воно було, все побачите. І так, це у нас вальок, лист скинув, майже скинув, майже. Ні, ще держиться. Е, Вікторія, Вікторія, от у нас пішла вниз. Вікторія. Століття. Століття ще стоїть з листом. Є ще лист. Рядом фабричний, той, що я показував, не показував, то таке. Ну, визрів добре. Лідія. Лідія так гримить, то не гром. Лідія така. Подрізав я все, що було зелене. Так, водичку збираємо. Водичка дощова. Так, це у нас Юпітер. Визрів повністю до самих вершків. Я переживав, що його перегрузив. Це, не знаю, що це за сорт. Ну, клон от агро-, агромаркета, так його і назову. Клон от агромаркета. Білий, солодкий, дуже хрумкий, дуже вкусний виноград. Ось він визрів. Отут я все підрізав до другої. А оце, оце, оце. Оце я ставлю на наступний рік. Хочу отак рукави кинути. Сюди і сюди. А отак я його подрізав, убрав все, що зелене було, все, що не нравилось. Остальна вся лоза може бути порізана на чубук і предоставити вам, якщо надо. Так. Подарок Запоріжжю. Тут я зробив, бачите, таку штучку. У нас з інтернетом біда. От, визрів он наверху. Так, тут у нас Муромец. Муромец, как всегда, молодець. Подарок Несветая. Визрів. Ну, заклав дуже потужну почку. Дуже нравиться. І забувся я показати лучистий. Лучистий. От лучистий. У лучистого теж потужна закладена брунька. Ну, будемо дивитись. Дивитись. Розкладку будемо потім думати.
Да, збираємо, бачите, вода. Тут технічна, а там в бочках стояла дощова. З водою біда. Ні, ну дали там трошки кудись. Но все равно, все рівно біда. Так, це у нас е, Еверест. Дуже потужні такі лози дав. Е, мускат жемчужний. Жемчужний чи не знаю, не пом, не знаю, коротше. Е, гарно визрів. У нього закладка на врожай дуже гарна. Ну, я його отак от, бачите, зрізав. У нас, да, у нас ідуть дощі і приходиться збирати воду. Бачите, оце зелене чудо? Зелене чудо — це золоце. Ну, як мені сказали, а там побачимо. Він єдиний, ні, ще один є. Пам'ятаєте, кого ми спасали? Клубнічний. От клубнічний. Клубнічний визрів от так от. От, от, от так визрів. От. Десь сантиметрів сімдесят. І знизу ще є одна маленька. От він зелений стоїть. І оце золоце зелене стоїть. Лист ще зелений, вже приморозок був, і, і все, і, і воно, воно зелене. Так, це у нас е, цимус. Це у нас зоренька. Я її подрізав. Лоза десь дев'ять-десять міліметрів, та десять точно, тут десь сім-вісім. Дуже потужні, гарні лози. Так, це у нас це у нас сказка, калугінська сказка. Це у нас це, о, ось, бачите, оце. Оцей мір. В цьому році вийшло три лози. Ну і аватар. Люб... Прошу любити і жалувати. Там, де Юри, сказка від Юри, я не піду, там за хату треба йти. Ось. Аватарчик. Ну, хороший, хороший вийшов. Ось так виглядає на сьогодні мій виноградник. Да, два куща я не показав, молоду Вікторію і, і від Юри. Так що дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте листопада. Буду, піду шукати Wi-Fi, може вам це відео закину. Усім пока!